Доброго ранку, малята! Відгадайте загадку. Рожевеньке та жирненьке, наче діжечка кругленьке, є на рильці п'ятачок, замість хвостика гачок. Візьмеш в руки хоч на мить, мов скажене верещить. Краще не чіпайте, хто це, відгадайте. Так, це поросятко. А ви бачили колись порося? Що вони роблять? Так, вони бігають, хрюкають, риють землю, ніби щось шукають, купаються в калюжах і валяються в багнюці. Не через те, що вони не чупари, а якраз навпаки. У такий спосіб тварини борються з паразитами, що живуть на їхній шкірі. Коли бруд висихає, він відпадає разом зі шкідниками. Крім того, грязьові ванни захищають шкіру свиней від комарів і дають змогу охолодити тіло в спеку. Малята, а чи можете ви собі уявити, що одне маленьке поросятко мріяло про щось взагалі незвичайне? Воно мріяло літати, так, як пташки в небі. Ви готові почути казку Дональда Біссета про порося, яке хотіло літати? Тоді слухайте уважно. Якось порося, а звали його Ікар, прийшло до чарівного джерела і попросило: «Виконай, будь ласка, моє бажання». А поросяті давно вже хотілося навчитися літати. Недарма його звали Ікар. «Якщо тобі дуже хочеться, я можу зробити так, що ти полетиш», – сказало чарівне джерело. «Тільки для цього тобі спочатку треба перетворитися на птаха». «Ні, я хочу бути поросям. Поросям, яке вміє літати», – сказав Ікар. «Але поросята не можуть літати», – заперечило чарівне джерело. Ікар дуже засмутився і пішов додому. По дорозі він думав тільки про одне – як йому все ж таки навчитися літати. На другий день, рано вранці, він вирушив до лісу і попросив кожного птаха дати йому по пір'їні. Ну, звичайно, вони йому дали. «Напевно, ти хочеш навчитися літати?» – запитали вони. «Так», – відповів Ікар. Він склеїв пір'я воском і вийшли крила. Потім піднявся на верхівку гори біля самого берега моря. За ним слідом туди піднялися кішка, мишка, пташка і два кролики, ціла компанія жуків і навіть равлик. Всім хотілося побачити, що в нього вийде.
Ікар прив'язав крила, змахнув ними і полетів. Оце було щастя, і всі глядачі теж раділи, а найменший жучок мало не помер від захвату. Ікар піднявся високо-високо, майже до самого сонця. Оце порося, оце молодець, нахвалював він сам себе. А чарівне джерело ще казало, ніби поросята не можуть літати. Можуть. Але від сонячного жару віск розтопився, і крила розлізлися по пір'їнці та полетіли вниз, а слідом за ними і саме порося. Воно кілька разів перевернулося в повітрі і впало у море. Бідолашний Ікар зовсім змок. Добре ще, що він щасливо доплив до берега і кинувся бігом додому, до мами. Не журися, мій маленький Ікаре, сказала йому мама, адже ти все ж таки літав? І вона міцно обійняла його. Усі друзі прийшли до нього в гості, і мама приготувала їм чай з тістечками і джемом. Пізно ввечері Ікар побіг до чарівного джерела. Він перехилився через край і, дивлячись на крихітний шматочок води на самісінькому дні, сказав: «Твоя правда, поросята не можуть літати». І по його щоці скотилася сльоза. «Вище голову, – сказала чарівне джерело, – ти все одно молодець». Сподобалася казка? Діти, що ми можемо сказати про це порося? Воно мріяло, намагалося втілити свою мрію, навіть коли всі навколо говорили, що це неможливо. Важливо не здаватися і вірити у свої сили. Не всі наші мрії можуть здійснитися саме так, як ми хочемо, але вони все одно приносять нам радість і корисні уроки. А я кажу вам до побачення.